Усім доброго дня! Канал Сільська господиня, і я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. А сьогодні я буду смажити рибу у дуже смачному клярі. Риба сьогодні в мене свіжа, ми кажемо на нього короп, але можна взяти і заморожену, теж буде смачно. Спочатку я буду її маринувати і покажу вам, що мені для цього потрібно. А вже як буду робити кляр, покажу, що для кляру мені треба і як я буду його робити. Я взяла 3 зубчика таких чесника, ну, риба, як бачите, сіль і чорний мелений перець. Це для маринування, що мені потрібно. Зараз я її поріжу, я її вже помила, вона чистенька в мене, почистила. Покажу вам. Рибу отак порізала на такі куски, бачите. Отакі, трошки кісточки повитягувала звідти риби, як могла. І чесник пропустила через чеснодавку. Чуть-чуть додала сюди дрібку солі. І зараз отаким товкачиком я ще трошечки потовчу. Отак, трошечки сік випустю з нього. І так краще чесник промаринує рибу. Ну, отак, бачите. Додам сюди чуть-чуть води, отак. Так, щоб чесник тут розійшовся. Буду маринувати рибку. Тепер візьму чорного перцю. Десь так одна друга, одна третя чайної ложечки, тому що в мене тут одна лише рибка. І візьму так трошки менше, як пів чайної ложечки солі, тому що я сюди додавала, до чесника трошки дрібку додала солі. Отак. І оцей чесник теж сюди, але спочатку оце все перемішаю, щоб пройшла сіль, оце перчик, а потім додам чесник зараз. Так, можна додавати тепер чесник сюди. Чесника вже додаєте і солі, і перцю, дивлячись вже, скільки там у вас оцієї риби. І ще гарнесенько вимішаю це. Отак гарненько перемішала. І хай маринується. Накрию її на хвилин 10-15, а я буду робити кляр. Буду робити кляр і скажу вам, що мені для кляру потрібно. 2 яйця я взяла, сметани, тут 2 столові ложки, паприка червона, сіль, борошно і майонез. Тепер буду збивати яйця. До яєць додам трошечки солі, так, одна друга чайної ложечки навіть не додам, щоб не пересолити. І вінчиком гарненько зараз переб'ю яйця.
Отак і досить. А зараз додам сюди паприку червону. Ось так. Чайну ложечку без верха. Так. І так забагато, щоб не було. Теж трошечки розмішаю тут, щоб розійшлася паприка гарненько. І все. Зараз додам майонез. Отаку одну столову ложку. І ці 2 столові ложки сметани. Одна і друга. Досить. І теж гарненько це все перемішаю. Ну, отак, все добре розійшлося, розмішалося. Тепер буду додавати борошно. Покладам отак столову ложку з верхом. Добре розмішаю. Зараз подивлюся на густоту. Можна ще додати. Так, ще неповну столову ложку додам. 2 неповні столові ложки, можна сказати. Борошна додала. Я попробувала кляр на сіль, солі більше не додавала. Все, кляр готовий, буду йти смажити рибку. Я вже біля плити. Отак ще раз перемішаю гарненько рибу. Буду ляти олії. Сковорідка нагрілася трошки, бачу. І буду зараз смажити, ставити тепер кляр. Ставлю біля мене кляра тут. Так, ще можна одну поставити. І ще одну візьму. Так, добре, кляр буду обмокати. І ставити тепер смажити.
Рибка з однієї сторони вже обсмажилася. Буду перевертати і скажу вам, що кляр трошечки густіший можна зробити. Я чомусь трошки мало борошна дала, а його треба так зробити густеньким, щоб він не злітав з риби. Так що я у рецепті напишу більше борошна до кляру, тому що він трошечки злітає з риби, цей кляр. А він має триматися на рибці. Рибка, я бачу, обсмажилася вже гарненько із цієї сторони. Буду забирати. Така виходить. А зараз покажу, яка получилася рибка. Отака. Бачите, ну я кажу, треба трошки більш густіший було зробити кляр. Покажу вам, яка всередині. Така просмажена гарненько. Така рибка. Бачите, дуже смачненька. Дівчатка, хлопчики, хто був сьогодні зі мною, дивився, як я готувала в такому смачному клярі рибу. Приготуйте і ви. Це є дуже смачно. І всім дуже гарно дякую за ваші підписки, за лайки, за коментарі. Дуже-дуже гарно вам дякую. І за ваші побажання, які ви мені пишете. Чого бажаю і вам, і вашим рідним. А головне, щоб всі були здорові, мирного неба нам поскоріше. І тоді до зустрічі!